Всім привіт! У цьому відео буде коротенький огляд на витяжку у ванну кімнату Awenta System+ Turbo KWT100. Куплена в інтернет-магазині ВЕНКОН. Куплено окремо вентилятор, окремо панелька і зворотній клапан. Тобто все як конструктор собі вибрав, яке тобі потрібно, додав корзину, от, відправили, приїхало. Так виглядає сам вентилятор. Ця от штучка знімається. Відповідно, тут є кріплення, підключення кабелю. Цю панельку треба ще відкрутити для підключення. Відповідно, ось це треба прорізати, щоб кабель сюди запустити. Є інструкція з установлення, з монтажу. Зворотній клапан найдешевший, 100 гривень коштує. Відповідно, от видно, тут звичайний такий, тут така злегка тверда плівочка. На витяг повинна працювати, назад повинна блокувати більшість повітря. І також до витяжки купив ось таку декоративну панель. Власне, через цю панель було зроблено вибір саме на користь цього вентилятора. Вона така сіренька, матова. Тут пластик і це матове пофарбоване скло. Вона нам підходить до ось цієї плиточки, на яку буде встановлюватися. Крім того, крім цієї сірої матової, є також великий вибір там чорної, білої, різних форм до цього вентилятора. Можна підібрати різні панельки. Потрібний вам варіант. Зараз це встановлю і покажу, як це власне виглядає в кінцевому результаті, наскільки шумно працює і тому подібне. Ось так вентилятор виглядає підключеним. Лишилося вирівняти його по рівню і зафіксувати. Але замість того, щоб кріпити на дюбеля, сверлити керамограніт, я просто зі зворотньої сторони ось цієї от панельки зроблю смужку силікону санітарного звичайного, приклею, зафіксую це на малярний скотч. І коли силікон засохне, просто скотч зніму і прикріплю тоді декоративну панельку. А ось так витяжка виглядає встановленою. Точніше, видно тільки декоративну панель. Хоча, якщо дивитися знизу, тоді видно біленьку панель, до якої кріпиться декоративно. Зараз вмикаю витяжку.
Вимикаю. Рівень шуму досить незначний. А тепер перевіримо тягу. Все добре, тяга є.